Дуже багато людей написали мені під цим відео, чи працює все ж таки перечна м'ята. Ну, що я можу сказати? Зі свого досвіду можу сказати, що вона мені не допомогла, можливо, трошечки частково, але ні. Як такого стрімкого росту волосся я не помітила, але хочу поділитись з вами тим, що мені дійсно допомогло. Я думаю, всі ви бачили ці баночки в Аврорі або на просторах Тіктоку, тому що про них говорять буквально всі.
Так, дійсно, це робоча тема. Це мої далеко не перші баночки, навіть не другі і, мабуть, не треті.
Я користуюсь цими засобами вже доволі довго. Можете почути. Ця вже майже пуста. І вони мені дійсно допомогли. Можу прикріпити вам тут фото до, а ви бачите моє після. Що ж, кому як, але я рекомендую вам це спробувати. А також від цього бренду у мене є пілінг для шкіри голови, що ще більш класна штука. Ось така баночка, доволі складно було знайти її в нашому місті, але це дійсно робоча тема.
Це кислотний пілінг для шкіри голови. На тіло я його не пробувала, але для волосся він дає такий ефект класний, ви б знали.
Після миття воно дійсно залишається довше чистим. Я дійсно рекомендую вам його спробувати для того, щоб пізнати свої враження, тому що розповідати це таке діло, а спробувати на собі зовсім інше. Якщо користувались, пишіть в коментарях, як вам.